Ну, то я ти підійдеш.
Шановна комісія, вашій увазі пропонується протокол Тернопільської міської виборчої комісії про повторний підрахунок голосів виборів на виборчій дільниці 075 по виборів депутатів Тернопільської міської ради в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі номер 29. На виконання рішення Тернопільської міської виборчої комісії від 06 листопада 2010 року номер 24 про проведення повторних підрахунків голосів виборців на виборчій дільниці 075 по виборів депутатів Тернопільської міської ради в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі номер 11 відповідно до частини 9 11 статті 75 Закону України про вибори депутатів Верховної Ради та місцевих рад. Підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці територіальна виборча комісія встановила: перше. Кількість виборчих бюлетенів для голосування в одномандатному виборчому окрузі, отриманих дільничною виборчою комісії, 3045. Друге. Кількість виборців, внесених до списку виборців на виборчій дільниці, 3031. Третє. Кількість невикористаних бюлетенів 1482. Четверте. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені, 1563. П'яте. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні, 1564. Шосте. Кількість виборців, перепрошую, кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними, 26. Сьоме. Кількість голосів виборців, поданих по кожному кандидату. Ангел Олексій Степанович, 36. Букавін Іван Ярославович, 120. 112, перепрошую.
Я вибачаюсь.
Не втручатися в роботу комісії.
Варакута Олександр Павлович,
По цьому округу була заборона перераховувати голоси.
12, 25.
Хто надавав слово?
Винницький Роман Орестович,
Знімай.
Постанова суду.
12.
Іван Іванович, я ж бачу, ви взагалі порушуєте, у вас
Постановою суду вчора не дорахували голоси.
Вонсович Юрій Петрович, 7.
є постанова суду. України постанова суду.
Постанова суду вчора не дорахували голоси.
Пронда Петро Павлович,
Оскаржуйте, ну що?
Що оскаржуєте?
31.
У вас є постанова суду, ви що?
Ви що втручаєтеся в діяльність комісії?
Дмитришин Наталія Михайлівна,
Чергування ви грубо законодавство
Хто вам надав слово?
63. Коваль Олег Михайлович, 16.
Це є незаконне те, що ви зараз робите, Іван Іванович. У вас є постанова.
Я не роблю, це комісія робить, це не я роблю.
Кулінець Леся Богданівна, 71.
Так ви голова комісії, ви припиніть ці безлад.
І за це треба відповідати буде, це порушення закону України.
Колісник Ярослав Романович, 1.
Є постанова.
На якій підставі здійснюється
Коц
На якій
оголошення
Сергій Ігорович,
підставі? Ви що, зараз прокурора треба
результатів? Скажіть, будь ласка.
6.
викликати. Ірина, дзвони до прокурора.
Крутиголова Петро Григорович, 5. Марценюк Галина Володимирівна,
Що ви робите? У вас є постанова про заборону.
Давайте наряд міліції виведіть звідси, давайте роботі завершимо.
22.
Зараз почнемо роботу.
Давайте, Михайло Йосипович.
Інакше ми дамо зараз телеграму в Київ.
Вацекук Віктор Степанович, 55.
Виконання ухвали суду, виконання ухвали суду. Викликайте
У нас є
Олексюк
працівника
ухвала
Жанета Петрівна, 4.
прокуратури, від це їх треба, що вони роблять? Є постанова суду і заборонено.
Літін Дмитро Анатолійович, 22.
Рішення не вступило в законну силу.
Постанова суду.
Юрист,
Костриков Павло
Ухвала суду про заборону
Постанова суду.
Анатолійович, 7.
повторного постанова суду.
Увага! Тут є постанова суду.
Чуб Миколай,
Вчора не відбулося
Вони реально її
13.
засідання до кінця.
порушують.
Для вас рішення це підстава є.
Лекуш
Так.
Це ви
Антон Миколайович,
Вчора не відбулося.
документуєте, це все.
9.
Так вони ж порушують.
Сиротюк Михайло Мирославович,
Підрахунок вчора не відбувся.
Що вони оголошують?
227.
Підрахунок не відбувся. Вчора була
Смокоус Віталій Георгійович,
Тим паче ви не закінчили перерахунок на тій
постанова суду.
331.
дільниці, ви розпочали і не закінчили, ви не маєте.
Стець Михайло Васильович, 169.
Ви документуєте, ви це.
Теплов Кирило Павлович, 16.
Правоохоронні органи.
Будич Олег Євгенович,
Будь ласка, забезпечте роботу
Є
60.
комісії.
постанова суду про заборону взагалі скасоване перерахунок голосів
Стокало Володимир Яковлевич, 4.
Товариш
по цій
І
полковник.
дільниці.
Ясиновський Андрій Васильович,
Увага!
Шановні,
Виконання ухвали суду це кримінальна
51.
Порушення кримінальна.
відповідальність.
я поясню, є це згідні цей.
Давай.
Працює комісія, не перешкоджайте.
Всю комісію поведуть на
Протокол
Ви згідні, не згідні, це інше
Луценка.
підписаний головою, членами комісії, секретарем.
питання. Так. Ви документуйте собі, де все, визивайте представника.
Є ухвала суду про заборону підрахунку.
По дільниці вони не дорахували.
Ви прекрасно знаєте, що треба. Ви маєте рішення суду, маєте на руках рішення. Ну все.
Це протиправні дії, які будуть.
Протокол Тернопільської міської виборчої комісії про підсумки голосування
Кожен буде відповідати по кримінальному законодавству.
Оскаржите до суду, проблем немає.
в одномандатному мажоритарному виборчому округу номер
Воно вже є рішення суду.
Апеляційний суд є.
29 з виборів депутатів Тернопільської міської ради.
Яке апеляційне? Будь ласка, два рішення суду.
Покажіть апеляційну скаргу.
Це незаконно.
Кількість
Що ви робите?
Це
виборчих
Що ви робите?
незаконно.
бюлетенів, отриманих виборчими комісіями
У вас є рішення суду, плюєте на законодавство України.
Вийди звідси.
Підрахунок не відбувся до кінця.
Вийди, будь ласка, там сяді собі.
6015.
Увага!
Ніхто нікуди мені не показує, пане
У вас немає апеляційної скарги по цьому.
Кількість виборців, включених до списків виборців на виборчій дільниці 5987.
Ви мені не показуєте.
Третє. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів 3925.
Ірина, ти прокурора викликала? Де прокурор?
Четверте. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені 3090.
Всі будуть відповідати по криміналу.
П'яте. Кількість виборців, які взяла участь у голосуванні 3091.
Хто це робить?
А ж ви що виїжджаєте з Тернополя всі?
Шосте.
Я не розумію.
Кількість виборчих
А ви що тут,
Що ви робите?
бюлетенів, визнаних недійсними 60.
погоду строїте? Не заважайте роботі комісії. Ще раз попереджую вас.
Ви що робите? Ви що працюєте?
Є постанова суду, ви її не виконуєте, тупо не
Ви плюєте на закон, ви не працюєте.
Сьоме.
виконуєте.
Кількість голосів виборців, поданих на кожного кандидата в депутатів в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі.
А ви добре не читаєте.
Сергій Володимирович, тут така ситуація,
Оскаржите в судовому
Ангел Олексій Степанович,
плює комісія на
порядку, то є, проблем немає.
89.
законодавство України. Є постанова ухвала суду, є ухвала суду щодо скасування незаконного рішення територіальної виборчої комісії про Вони його не провели перерахунок.
Букавін Іван Ярославович, 1174. Варакута Олександр Павлович, 81. Винницький Роман Орестович, 14.
Навіть взагалі вчора зупинили, почали проводити, зупинили.
Вонсович Юрій Петрович, 12.
Сьогодні вони оголошують результати по цьому перерахунку. Ну це просто взагалі.
Рода Петро Павлович, 66.
Визвіть прокурора, нехай розбере, давайте щось розберемося.
Дмитришин Наталія Михайлівна, 119.
Вони просто нічого, ніхто нічого не робить, розумієте, комісія плює на закони, на постанови, на ухвали суду і не реагує.
Коваль Олег Михайлович, 30. Волінець Леся Богданівна, 201.
Я вас звертаюся до вас, щоб ви прислали працівники прокуратури, нехай вони зараз прийдуть і зафіксують це порушення законодавства України.
Колісник Ярослав Романович, 5. Кос Сергій Ігорович, 22. Крутиголова Петро Григорович, 13.
Знімайте, що говорите.
Марценюк Галина Володимирівна, 48.
Сергій Володимирович, вибачаюсь.
Мацикур Віктор Степанович, 66.
Ось два судових рішення, які засвідчують незаконність даної дії.
Олексюк Жанетта Петрівна, 5.
Зараз оголошую результати.
Плітін Дмитро Анатолійович, 23.
Це постанова вчора ухвала суду,
Остригач Павло Анатолійович, 9.
ухвала про незаконність постанови про перерахунок голосів.
Пугач Микола Миколайович, 64.
Відбувається протиправна дія, яка відповідає Кримінальному кодексу України.
Лекуш Антон Миколайович, 21. Сиротюк Михайло Мирославович, 512.
Працівники міліції, для чого ви тут знаходитеся?
А ви скажіть, для чого ви тут?
Смокоус Віталій Георгійович, 514.
Ви зараз зірвете роботу комісії.
Зараз будуть працівники прокуратури і зараз будуть давати пояснення.
Стець Михайло Васильович, 323.
Те, що ви порушуєте закон України.
Не тикай пальцем, молодий дуже.
І закон України порушуєте, і ухвалу.
Молодий дуже.
Теплов Кирило Павлович,
Молодий дуже.
Зараз буде прокуратура, по кожному розберуться.
58. Дудич Олег Євгенович, 103.
І всі будете давати пояснення.
Все добре, добре.
Всі
Вовкало
Оскаржите до
пояснення дасте.
Володимир Якович, 7.
суду все. Є суд.
Кожен.
Ясиновський Андрій
Він визнає наші дії
Є закони
Васильович,
незаконними, відмінимо їх.
України, які мають діяти на території ТВК.
95.
Що це таке робиться?
Голова, члени комісії підписані протокол.
Це незаконно. Що ви робите, люди, схаменіться? Що, ГКЧП 91 рік?
Все.
Ухвала суду, яку
Чим ви займаєтесь?
Не все, це тільки початок. Все це буде, коли це буде все, а це тільки
Прокуратура приїжджає.
У вас є
початок.
Шануємо міліцію, думайте, що робите, хто підписує.
ухвала суду, про яку ви повідомлені, і ви з нею ознайомлені. І невиконання ухвали суду – це є кримінальна відповідальність.
Все, зараз прийде. Зараз прийде прокуратура.
Так, протокол Тернопільської міської виборчої комісії про результати виборів депутатів Тернопільської міської ради.
Не реагує людина навіть на.